І ще одна дитяча, але не дитяча проблема. Діти цілодобово дивляться японські мультики, переодягаються в костюми улюблених героїв і далі починають зависати в аніме-світі, перестають дружити, говорити і вчитися в світі реальному.
Yana Kama вивчила проблему. І вітаю! З вами Yana Kama. І хочу вас сповістити про нову загрозу. Vtuber, так звані аніме-стримери, заполонили платформу Twitch. Святі патпати лишили протерті лисини на тендітних голівоньках глядачів. Сексі ара-ара зупиняють серця. Антихорні коаліція планує повстання проти хорні чемів.
Зефір, давай, dance. Давай, зі мною.
Ти, да, що, боїшся?
Не відчув. У. Як тебе взяти?
Ось сюди
Хуя. О! Блять! Хули, блять, пчоли!
Ай.
Серйозно.
Fuck you.
Те, що ти нюхаєш, я помітила.
О, привіт, ви, працівник Рошен. О, сука, погнали, нам треба дізнатись правду за ним.
Що ви думаєте з приводу цього?
А що тобі ще показати? Може, хуя тобі показати, а?
А що ви мені зробите? А що ви мені зробите? А що ви мені зробите?
Заповзу тобі прям в сраку.
Я питаю про фетіші.
Я тостер, я ботом.
Я комп'ютер. Мене добавили Fortnite чат.
Я грек. Грек Ігор. З Ченджером. Все правильно. 40 років шукаю україночку собі.
Actually.
Бем-бем-бем.
Точно impostor.
Я не impostor.
Арчі. <laughs> Ідеальна комбінація, дивіться, Арчі кричить.
Якийсь підвал бабусь. Я накинув кажу.
А, пусти! Пусти, говніна!
Почекай! Сука, наша гра! Ні! Блядь!
Блять, я не сохранився.
Сука, він не сохранився!
Де, блять, інтернет?
Є час. З рідними людьми краще дивитись.
Нумо, погнали!
Ага ж.
Тупадлюка!
Будь ласка, зламай мені коліна і розстріляй мене зі спітфайру.
Їх багато! Вони повсюди!
Давай, мочила!
Бля, чекай, чекай, я клаву вимкнула.
Добре, чекай, чекай,
Чекай, чекай, чекай, я клаву вимкнула.
Ага.
Я перезарядилася. На тобі пульку в жопу.
Безкоштовні прутні на кораблі.
Сюда, ну, блядь.
Золоте правило снайпера. Дивитися своєю сракою і приглядати за іншими.
Я б тобі присунув.
Я б тобі присунув.
Я стратегічно промовчу.
Мені здається, що якщо дуже плотно до попи поставить.
Третє очко Саурона, сюди!
Сука, роздягайся, я до тебе їду, блядь. Я близько живу, нахуй. Я до тебе приїду.
Я готовий. Нести демократію, я майже цей.
Fucking democracy.
Опусти ствол.
На а!
Зброю опусти, хлопче.
На а!
Ти що, дурний? Не балуй, зброю опусти.
Ти опусти.
Зброю опусти.
Ти опусти. Випаде гривня, буду брати участь в оргії. Випаде, що там, герб? Не буду. Знаєте, що в нього випало? Пряма кишка. Я вам кажу, це єдиний анекдот, який я знаю. Як же класно розповідати анекдоти п'яним людям. Вони посміються з усього, блядь.
Знаєте, як назвати бджолу, яка багато працює? Медпрацівник. <laughs> Типу, ви поняли, типу, медом працює.
Не пхайте стразики на свої секс-іграшки.
Чел, я хочу тобі розбити лице.
<laughs> Мені подобається, як діти падають.
Блять!
Збирали, блін.
Та, Сєбас, ти хочеш літати? Та, ти в душі пташка.
Окей. Sing with
Мама, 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 малесенькі долоньки, все наші доньки, ніжніші за все.
Левліт, ти ходиш.
Єй! Я дотягаюся до нього своїм фаєрболтом. Він 120.
Зараз я тебе розверну. Так.
Тоді хреначу.
Давай.
Що? Spells. Бдищ. 22 на попадання.
Влучаєш?
І що там по дамагу?
3. Так, окей.
Цілу ніч ти знов не спав, знов вниз, може досить. А де ж тут гуманізм, а люди хворіють на алкоголізм, стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, п'ють.
Коло. Одного разу. Разом.
Па-пам, па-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 пам, па-па-па-па-па-пам, па-па-па-па.
Ага.
Води.
Уву! Уву!
Можеш? О, боньк, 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 боньк.
Та-та-та-та-та-та.
Що робити з Янакамою, як то кажуть, питання?
Що? Роби мене шмолем. Шмолем не роби. Ні, я не шмоль. Посади мене собі на плече.
На плече?
На плече. Не їж мене тільки. Що ти робиш? Не їж.
Наша задача.
Я пам'ятаю своє рідне село, де я лопатою черпав гівно.
Похуй.
Похуй.
Та похуй, в принципі. Оце все я забираю. Дякую. А тебе що? Тебе теж вбити?
Sorry, це було риторичне питання.
Мотивація то є сила, філософія, психологія. І після довгої роботи. Блять, де фарбри?
Тепер у мене кругозір розширився.
Автобус дома престарілих називається Вальхала. Оце кайфи. Я прям не можу. Сідай, поїдемо в Вальхалу.
Мене хтось переїхав, бля.
Я не в донаті, просто у мене є до тебе одне прохання. Я в жодному разі не наполягаю. Просто в мене сьогодні день народження, блядь.
Завжди складний.
Хулі воно не суне?
Ти не тою стороною.
Бля, чат, я оцей.
Яна, диви, показую фокус. Диви. Блядь.